Доброго дня вам. Дуже приємно бачити всіх вас. Я бачу, скільки людей реально підтримує нас. Житомирська область дуже багата на різні ресурси. Але основний ресурс – це ми, житомиряни. Із нас є дуже багато успішних людей. Освітніх, талановитих, кваліфікованих. Але чому ми живемо так бідно? Чому день за днем закриваються робочі місця? Є тільки одна відповідь. Ми колись повірили блазням, які говорили розумні і красиві слова. Демократія, гласність. І коли ми їх вибрали, вони почали використовувати владу у власних цілях. І зараз дуже маленький відсоток людей жирує, а ми з вами маємо виживати. Тому я, громадянин України, Горкуша Михайло, хочу зупинити це. Моє гасло – держава буде тією, якою ми її створимо своєю працею і вчинками. Тому двадцять восьмого жовтня прийдіть і проголосуйте за нас, за молодих лідерів країни. Будьте щасливими і удачі вам всім! Дякую.
Михайло Горкуша, шістдесят другий виборчий округ, місто Житомир. Виборчого списку партії Наталії Королевської «Україна вперед» Андрій Шевченко.
Добрый день всем. Спасибо, что пришли к нам на встречу сегодня. Я все сделал для нашей страны как спортсмен, чтобы ее знали и уважали во всем мире. Выходя на поле, я всегда отдавался на сто процентов и за это, наверное, заслужил уважение болельщиков. Спасибо. Я долгое время жил и работал в Европе. Пять лет назад я вернулся в Украину. Я закончил свою футбольную карьеру и уступил дорогу молодым спортсменам. И всегда их буду поддерживать.
Я вернулся в Украину, я хочу здесь жить и работать. Это моя родина, это моя страна. Но я хочу жить и работать в стране, в свободной стране, а не в стране, в которой сто олигархов владеют ей и тысячу чиновников пишет для них законы. Поэтому я сделал для себя выбор. Я пришел сегодня в политику и присоединился к команде «Украина вперед». Это команда новых лидеров, которых уже сегодня мы готовы прийти и изменить эту страну. Себя я вижу прежде всего в политике. Это развивать спорт и помогать молодым. Я все сделаю, чтобы мяч, площадка и турник стали более доступными для наших детей, чем сигареты, алкоголь и наркотики. Поэтому я прошу вас поддержать. Осталось не так много времени. В воскресенье вы должны сделать свой выбор. Украина вперед! Поддержите нас, а мы вас не подведем. Спасибо.
Андрій Шевченко, будь ласка, вам квіти.
Шановний Андрій Шевченко, ми вітаємо вас в нашому місті. Е, Бажаємо вам творчої, е, також політичної вдалої кар'єри. Я сподіваюся, що ви піднімете наш, наше місто та нашу країну. Україна вперед! Разом з Андрієм Шевченком.
Україна вперед! З Андрієм Шевченко, з командою Наталії Королевської. Ми продовжимо. Слово надається Олександру Леонідовичу Шевцову. Будь ласка.